Привіт! В наш час найбагатшим селом в Карпатах традиційно вважають Нижню Апшу в Закарпатській області біля україно-румунського кордону. Причина такого статусу – величезних розмірів приватні будинки, на будівництво яких колись витратили безліч грошей і матеріальних ресурсів. Звичайно, такі замки для їх власників нічого крім збитків не приносять, тому Нижню Апшу не варто називати найбагатшою в наших горах. То яке село в Карпатах може похвалитися тим, що постійно заробляє не просто багато, а дуже багато грошей? Відповідно, місцеві люди тут з бідняків швидко стали мільйонерами, причому без жодних зусиль. Відповідь вас, можливо, здивує. Колись це невелике тупикове село, затиснуте між горами, начебто називали найбіднішим серед сусідніх населених пунктів. Ні роботи, ні перспективи. Громадський транспорт – автобус раз на добу. Та в один момент усе почало кардинально змінюватися завдяки приїзду однієї людини і початку втілення амбіційного проекту. Через відносно невеликий проміжок часу, побачивши перспективне місце, до цього села потекли ріки грошей від інвесторів. Якщо в першій половині 2000-х років площу ділянки землі розміром 10 на 10 метрів або 1 сота гектара тут продавали за ціною від 50 до 100 американських доларів, то вже у 2008 році через шалений попит така ж площа землі коштувала від 20 до 30 тисяч доларів. Місцеві селяни, які раніше рахували кожну гривню, неочікувано стали буквально мільйонерами. Замість того, щоб інвестувати легкі гроші від продажу власних земельних ділянок у побудову сучасної інфраструктури для великої кількості вибагливих туристів, які масово поїхали в це село, багато гуцулів почали мало не смітити заокеанською валютою. Купували автомобілі по 100 тисяч доларів, золото, змагалися, хто більше дасть на церкву, а хтось просто все багатство пропивав у барах. Та в людей ейфорія від неймовірної кількості доларів у кишенях тривала недовго. Багатьом відомо, де великі гроші, там починаються великі проблеми. До села приїхали короткострижені спортивної тілобудови чоловіки і наполегливо просили селян продати земельні ділянки. Ті, хто погодився, грошей, звичайно, не отримали. Хто не погодився, тих залякували розправою. В той період життя місцевих гуцулів перетворилося на пекло. Люди боялися виходити на вулицю, а сільський голова вимушено переховувався від усіх, навіть від міліції. Незважаючи на загальну ситуацію, великий комплекс у селі постійно розбудовувався, приймаючи щораз більшу кількість небідних туристів. Поки одні хотіли багато витрачати, інші на таких намагалися максимум заробити, в тому числі підприємливі місцеві мешканці, здаючи в оренду майже всю наявну житлову площу. Додайте до цього нові готелі, вілли, багато тисяч робочих місць, великі зарплати. Мабуть, ніде в наших Карпатах в одному селі не крутилося стільки грошей.
Навіть у статті 2018 року, правда з позначкою на правах реклами, було зазначено, що це село із профіцитом бюджету 30 мільйонів гривень. Профіцит означає, що дохідна частина бюджету перевищує видаткову частину бюджету. Якщо це правда, тоді звідки стільки грошей і що це за таке село в Карпатах? Думаю, ви знаєте, про кого мова і, мабуть, там вже були. Так, це село Поляниця Яремчанської міської ради в Івано-Франківській області, яке стало найбагатшим у Карпатах після заснування і розвитку тут сучасного величезного курорту. Якщо було цікаво, натисніть під відео на палець догори і поділіться ним у соцмережах.